Слава нації! Коротенький огляд роботи, що була виконана із так, розширювачем трубок. О, це у нас трубка системи охолодження бронемашини. Поламана була, деформована. Не вдалося мені її спаяти жодним з наявних у мене припоїв. І моїм пальником буду досліджувати тему. Ось. І таким чином було вирішено поставити сюди шланг, бо наразі інших і кращих способів не винайшли, так, відновити роботу цього трубопроводу. І, відповідно, постало питання створення форми посадкової під шланг. Я особисто не люблю розвальцовувати під якимось кутом, так, розвертати трубку. Чому? Тому що тоді, коли ти її розвернув під певним кутом, там сорок п'ять зазвичай, так, чи скільки градусів, то у тебе виходять, ну, такі гострі краї, які всередині обгризають шланг, коли ти його намагаєшся е, насадити на патрубок. Ось. А розширювач трубок, він дає змогу, він дає змогу е, розширювати, скажімо так, рівно стінки розводить, так? Не стільки їх розвертає зовні, скільки просто посуває в боки. Відповідно, шланг настає, становиться краще і створює менше проблем у подальшому. До речі, я зараз побачив, треба тут взяти надфіль, зняти заусенчик, так, з середини, щоб там було менше приводів формуватися різним коркам і не знати чому. Ось, таким чином, тут вже просто трубку немає вже куди далі різати, то я розширював на холодну і трохи її розірвав, але маю надію, що цей надрив не вплине на роботу системи. У будь-якому випадку це все буде перевірятися, так, під час роботи машини, перш ніж її там відправляти далі. А вже з іншого краю я нагрівав мідну трубку, і там такий надрив був, але зовсім-зовсім малесенький. Тобто у підсумку на краях трубки сформовані та подоби заводських виштамповок, збільшений діаметр, і це сприяє кращому триманню гумового рукава на своєму місці. От у нас іде хомут, і одразу рельєф збільшеної трубки, все. Тобто вже воно у нас нікуди не дінеться. Про всяк випадок я ще й на білило посадив, так, цинкове на основі оліфи оксоль, саморобна масляна фарба.
Так, все. Отаке використання розширювача трубок, який у мене зараз працює регулярно. Задоволений інструментом, дуже раджу. А для себе хочу знайти спосіб в моїх умовах моїм пальником надійно спаювати мідні трубки. Коли хто знає такий спосіб, будь ласка, пишіть в коментарях, дуже буду вдячний, випробую і буду показувати, ділитися далі. Слава нації!